Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Також прошу поставити лайк цьому відео та за бажанням підписатись, адже це і є еквівалент вашого слова «дякую». І нарешті моє серце б'ється. І моє, і серце дорами з аналогічною назвою. Нарешті ми дочекалися виходу перших серій. Я дуже люблю фентезі, вампірів, ОК ТЭК ЁНа, я вже давно включила режим ждуна та мисливця. І ось воно щастя. Із опису до фільму важко зрозуміти, про що він взагалі, тож мені хочеться поділитися моїм враженням від декількох серій. Сюжет розповідає про вампіра, який хоче стати людиною, бо ще 400 років тому дівчина розповіла вампіру про кохання, що якщо є почуття, то серце б'ється як шалене. Тому він взяв за ціль стати людиною, щоб почути те саме серцебіття. В дорамі переплетається історичний сюжет з сучасним і тим самим показує нам повну історію Сон Ун Хьоля. По рекомендації кота вченого він на 100 років лягає домовину, вироблену із бояришника. Мов тільки так вампір стане людиною. І все ніби нічого, роки йдуть, вампір спить, доки не з'явилась дівчина на ім'я Чжу Ін Хе. Вона зростала у бідності, та й доросле життя її не було багатим, і ось вона випадково унаслідувала особняк вампіра. Дівчина підіймає кришку домовини, вампір просинається. Він вважає, що вже минуло 100 років і він повноцінна людина. Але з'ясовується, що до завершення терміну не вистачило одного дня. Між ними виникла потасовка, дівчина вкусила вампіра, і ось він і не людина, і не вампір. Тут і починається основне дійство Інхьоля. Він постає неоднозначним персонажем. Хоче на дівчину справити враження, змусити її чи злякатися, чи здивуватися від того, що він вампір. Але Чжу Ін Хе не із робкого десятка. Вона муштрує Сону Хьоля як тільки хоче. Дівчина сприймає його як з'їхавшого з глузду хлопця. Крім іронії та злості, інших почуттів у неї немає. Немає й жалості, Інхе з радістю кидає вампіра на призволяще, бо у неї самої забот по самі вуха. Вона холоднокровна та безразлічна до інших людей дівчина. Привчила себе до строгої економії не тільки у грошах, а ще й в емоціях. Але позбутися юнака не так-то й просто. Сон Хьоль відчуває дівчину, де б вона не була. Він і сам не розуміє такої тяги до юної леді. Доля дарує йому знову зустрічі з вченим котом. Вампір ділиться своїми пригодами, а кот знову дає йому умні поради і не тільки. Бо, як з'ясувалося, кришку домовини не так легко й підняти, а Інхе це зробила з легкістю. Тому по настоянню кота вампір повинен дівчину берегти як зіниця ока. Між ними дійсно особливий зв'язок, бо навіть на великій відстані юнак почуяв, що Інхе щось загрожує. Поява його була дуже ефектна. Він, як чорний плащ, прийшов на допомогу. Тут Унхьоль вже остаточно довів, що він не божевільний, а справжній монстр, чим, звісно, і вразив дівчину.
Але ж Ухьоль молодий, симпатичний, з приємними манерами хлопець. Йому завжди подобається бути першим, хто приміряє обновки, задавати тон усім модникам і показувати свою бездоганну фігуру у нових моделях одягу. У сучасному світі нічого не змінюється, хлопець хоче бути кращої квіточки, випадково до нього потрапляє кредитна картка Чу Ін Хе, і він гуляє по повній. Ось тільки не знає наш вампір, до якої халепи він потрапив. Дівчина, заробляючи кров'ю і потом свої гроші, просто так із рук йому не спустить такої поведінки. Вона відправляє Ухьоля продавати всі куплені речі, де він випадково зустрічає своїх старих друзяк. Вони вирішують допомогти старшому товаришу і устраюють його на роботу, бо він не встиг прокинутись, а вже має борги. Але не тут то було. До роботи хлопець видався нездатним, бо, як мені здається, не гоже вампірам працювати. А він і не працював би, якби хтось не викрав його скарби, доки він спав. А тепер хоч знову домовину лягай, бо дівчина йому спуску не дає. Нагружає його по повній хатньою роботою, пообіцявши списати частину боргу. І знаєте що? Я спочатку здивувалась, чому на головну роль вибрали саме цю акторку. Якщо чесно, вона мені не дуже подобається, але тепер мені стає все зрозуміло. Хто, як не вона, так може блискуче зіграти цю роль. Ні дня без терору і побиття, юний вампір як може крутиться ужиком, згоря п'є з друзяками людську кров та устраюється на роботу у місце, де працює Інхе. До цього часу він вже, мені здається, починає потрошку закохуватись у цю тіранку. Чу Інхе дуже специфічна дівчина, і мені цікаво, як вона розкроється у любовній лінії. Також будемо спостерігати, як вампір пристосується до сучасного життя, як він впишеться в моду, бо модник він іще той, получиться в нього нарешті заробити грошей. Продовження обіцяє бути пекельним. І да, він таки скуштував Чу Інхе на смак, і тому йому вважається колишня, а справжня вона чи фантомна, побачимо далі. Я однозначно буду дивитись продовження і вам рекомендую цю приємну казочку. А з вами була DORAMA HUNTER. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та просувайте українське. До нового обзору. Дякую!